За інформацією Головного управління Державної міграційної служби в Донецькій області, Покровський відділ Главного управління Державної міграційної служби з п'ятого квітня поточного року з технічних причин припинив свою роботу. Питання його відновлення поки не вирішене.
На теперішній час ми поки що не працюємо ніяк, тому що не вирішено питання з приміщенням, з графіком, хто буде працювати. Особовий склад на теперішній час відправлений у відпустки. Паспорти, які громадяни здавали нам на вклейку фото, вціліли, вони евакуйовані з того приміщення і будуть видаватися вівторок, середа, четвер з дев'ятої по дванадцяту в приміщенні ЦНАП по мікрорайону Горняк, будинок один.
Більш детальну інформацію можна отримати за телефоном гарячої лінії або на офіційній сторінці міграційної служби Донецької області у соціальній мережі Facebook.